Доброго дня! Я Павленко Олександра, вихованка еколого-натуралістичного центру, представляю вашій увазі роботу на тему моніторингові дослідження токсичності антропогенного перетворення ґрунтів міста Марганець. Забруднення ґрунтів є однією з найбільш актуальних проблем екології в сучасному світі. Ця проблема стає особливо нагальною в урбанізованих ландшафтах, де міста та промислові центри, центри створюють велику кількість викидів, що негативно впливають на якість ґрунтового покриву. Місто Марганець не є винятком, воно знаходиться в одному з найбільших промислових районів України. Тому моніторинг токсичності ґрунтів в урбанізованих ландшафтах міста Марганець є надзвичайно важливою задачею для збереження природного середовища. Саме тому метою роботи є оцінка та моніторинг фототоксичності урбаноземів міста Марганець. Предметом даної роботи є вивчення та моніторинг токсичності ґрунтів в антропогенного перетворених ґрунтів міста, в місті Марганець за ростовим тестом. Об'єктом роботи є ґрунти території міста Марганець. У дослідженні як тест рослини використовували насіння крес-салату. Ця рослина є інформативною у разі забруднення середовища важкими металами, вуглеводнями, радіонуклідами тощо. Для фототестування обрано декілька видів зразків ґрунтів, зібраних з різних точок відбору. Відбір був ґрунту здійснювався на початку весни з верхніх горизонтів ґрунтового покриву. Для аналізу використовували проби ґрунтів найбільш типових об'єктів міста Марганець. Контрольну, а тобто фонову пробу, відібрано поблизу міста Марганець, де антропогенний вплив майже відсутній. У ході дослідження фіксувалися такі параметри, як час проростання насіння, загальна кількість насінь, що зійшли, довжину корінців під час експерименту. Упродовж усього експерименту спостерігалися та фіксувалися зміни у стані рослин на різних стадіях їх розвитку.
Відсоток сходження насіння у дві тисячі двадцять другому році порівняно з фоновою пробою варіює в межах від сорока до дев'яноста п'яти відсотків. У фоновій пробі відсоток сходження становить дев'яносто п'ять відсотків. У двадцять третьому році ситуація дещо змінилась, адже відсоток сходження коливається в межах від тридцяти п'яти до дев'яноста відсотків, що свідчить про більшу кількість насінин, що не проросли. Таким чином, на першому етапі фіксували кількість насінин, що зійшли за час експерименту, який тривав п'ять днів. Середня довжина корінців рослин упродовж експерименту в дві тисячі двадцять другому році коливається в межах одного до двох сантиметрів.
На другий день експерименту, в той час як у фоновій пробі середня висота сягає три цілих дві десятих сантиметра. На п'ятий день проведення досліджень, тобто в кінці експерименту, середнє значення висоти пророслих зразків становить від двох сантиметрів до трьох цілих одної десятої сантиметра. При висоті фонового зразка чотири цілих три десятих сантиметра. Під час дослідження у дві тисячі двадцять третьому році середня довжина корінців рослин коливається в межах одного до двох сантиметрів на другий день експерименту, в той час як у фоновій пробі середня висота сягає дві цілих дев'ять десятих сантиметрів. В кінці експерименту середнє значення висоти пророслих зразків становить від одного цілого вісім десятих сантиметрів до трьох сантиметрів при висоті фонового зразка чотири цілих одна десята сантиметра. Тобто на дві тисячі двадцять третій рік спостерігається зниження росту довжини корінців. У кожній пробі відбору ґрунту, що свідчить про погіршення стану урбаноземів міста, на основі отриманих даних визначили індекс фітотоксичності, що залежить від біопараметра контрольного зразка і, відповідно, біопараметра досліджуваного зразка. За біопараметрами обрано довжину корінців у кінці експерименту. У нашого дослідження біопараметром для розрахунків було обрано довжину корінців рослин, що проросли за час усього експерименту. Фітотоксичну дію вважали доведеною, якщо фітотоксичний ефект становить двадцять відсотків і більше. Показник фітотоксичності розрахували за формулою. Отже, за індексом фітотоксичності досліджуваних зразків ґрунту в основному встановлено середнє забруднення субстрату. Лише контрольний зразок забруднення відсутнє. Проведений аналіз показ-, показав, що всі досліджувані ґрунтові екосистеми міста функціонують у антропогенно порушеному режимі. Подальше зростання техногенного навантаження на урбоекосистеми може призвести до змін буферних властивостей ґрунтів, сприяти переходу нерозчинних форм токсикантів у розчинну, міграційну форму, що ще більше підвищить їх біобезпеку.
Висновки. Дослідження стану ґрунтового покриву в урбанізованих ландшафтах міста Марганець вказують на наявні трансформації їх хімічного складу. Перше.
Перше. За індексом фітотоксичності досліджуваних зразків ґрунту впродовж двадцять другого — двадцять третього року встановлено середнє забруднення субстрату, а винятком є проба номер чотири, де забруднень не виявлено. Друга. Частка насіння, що зійшло у кількох досліджуваних зразках ґрунтів, відповідно становить сорок, п'ятдесят п'ять, сімдесят та дев'яносто п'ять відсотків у дві тисячі двадцять другому році та тридцять п'ять, п'ятдесят, шістдесят та дев'яносто відсотків відповідно у дві тисячі двадцять третьому році.
Третє. Встановлений індекс токсичності у всіх досліджуваних зразках ґрунтів відповідно дорівнює п'ятдесят п'ять цілих вісім десятих відсотка, п'ятдесят три цілих п'ять десятих відсотка, двадцять сім цілих дев'ять десятих відсотка у дві тисячі двадцять другому році та п'ятдесят шість цілих одна десята, п'ятдесят три цілих п'ять десятих та двадцять шість цілих вісім десятих відсотка у дві тисячі двадцять третьому році. Четверте. Критичні значення визначені в першому зразку. П'яте. Найгіршим субстратом для росту рослин є ґрунти, проби яких було відібрано поблизу автозаправних та автомийних комплексів, оскільки зі стічними водами або ж внаслідок розлівів відбувається надмірне потраплення шкідливих речовин у ґрунтовий шар, що негативно впливає на ріст і розвиток рослин. Дякую за увагу.